Всім привіт! Хочу поділитися такою новиною, що Fantastitch вже на App Store. В кого техніка Apple, можуть завантажувати та користуватись цим додатком. Дівчата, підтримуємо наших виробників. Ще хочу сказати з приводу всіх питань, всіх запитань, всіх побажань, які в мене були під відео, я все передала розробникам з приводу канви 14, 11, 10, з приводу виділеної ділянки, з приводу того, що відмічаються беки фрузілки одночасно. З приводу всіх-всіх-всіх шовчиків, все я передала, дівчат. Що вони мені на це відповіли? Так, ми все розуміємо і розуміємо, що люди очікують, що ми за 3 місяці зробимо те, що інші програми розвивали цілу декаду. Поки ми зробили базові версії, поступово ми будемо додавати інші функції. На це потрібен час. Крім того, нашу роботу повністю профінансувала мережка, тому ми робимо насамперед те, що потрібно їм. Зробимо поступово, щоб всім було зручно. Будемо вдячні за розуміння. Дякую розробникам, що вони завжди, завжди відповідають, ніколи, нема такого, щоб ти написав, а вони промовчали. І йдуть на відкритий діалог з нами, прислухаються. Також в мене виникла така біда при загрузці на телефон на Apple нових багатокольорних своїх схем чи старих. В мене вони як биті. Що трапилося? З приводу цього я теж, може в когось та ж сама біда, я написала розробникам. Що вони мені відповіли на це? Деякі кольори з палітри були поправлені дизайнерами при перенаборі. Fantastitch їх не впізнає і підміняє на відомі йому кольори. Вони попросили в мене схему, щоб відредагувати це все. Я відправила їм схему, щоб вони змогли якось виправити цю проблему. Старі додатки 10 років на ринку і вже зібрали всі можливі палітри ниток, тому така вийшла біда. Ось так ось, дівчата, так що досі маленькі схеми можна вишивати, а великі схеми, ну, це в мене, я не знаю, можливо, це тільки в мене, можливо, в когось вони відкрились дуже гарно і дуже швидко. Ну, ось так ось, поки так. Зараз вони виправлять цю ситуацію і будемо чекати на дуже гарну якість самої картинки і самої схеми, бо поки вишивати багатокольорки, ну, можливо, це тільки в мене, можливо, в когось відкрилось і все гаразд з схемою. Напишіть, буду вдячна. Дякую, дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, дівчата, всім за підтримку.